Українців тепер погонять з Польщі. Сьогодні відбулася наугурація проросійського президента в Варшаві. Я Розкажу, що тут відбувалося, і що далі чекати Україні взагалі, які будуть далі відносини з Україною і з Польщею в подальшому. Погіршиться чи покращиться. Отже, розбираємося. По перше, ну я приїхав Варшаву, я по це пізніше розкажу я в заході. Але сьогодні відбулася тут наугурація Навроцького. Да, Цього про проросійського такого президента перекрили сьогодні всі дороги. Тут вообще не реально було ніяк ні проїхати, ні пройти. Це до слова, що була коли науграція Зеленського. Це я зараз не підтримую Зеленська, просто кажу, дороги так не перекривали. Типа картеж їздив і так далі. Тут же перекрили все. Ну типа, от Європа. Поняла? рівно тут дороги перекривають. Другий, народ навроски сьогодні, бо ж топові сказав, неочікувано фразу, що ми. Будемо продовжувати підтримувати зв'язки з Україною, підтримувати українців, підтримувати допомогу Україні. Бо Польща більше за всіх в європі розуміє. Агресію Росії <кхи> наслідки того, що Росія, якщо захватить Україну, піде далі на Польщу, що ми дамо всі можливі ресурси для того, щоб допомогти Україні, але а, вони зараз будуть топити за те, то, що була екстрадиція по, поранених загиблих під час волинської різні. В Принципі вони хочуть зробити, те, щоб Україна визнала шупація агресор, які зробили геноцид а, на Волині. Тоді з польським народом це буде дуже довго тягнутися. Це ніколи не закінчиться про це, я колись поволі в нашому відео. Тобто, загалом картина реально дуже гарна, нічого особливого нічого не змінилося, як була підтримка українців. Такі є можливо, навіть вона стане трошки більше. Якби навіть навроски щось сказав би там проти українців в Польщах все рівно форма правління а, парламентського президента тобто парламент вирішує набагато більше, ніж сам президент, від тільки там запевні прикази, накази, там підписи відповідає і так далі. В принципі, основне навантаження політичне і всіх рішень лежить на самому парламенті. Отже, нас там шугали, що там про російська пропаганда не розказувала, що тепер за Росію, українці цей підаля на Україну і так далі. Нічого подобного підтримка українців гарна, позитивний ключ зараз. Пізніше зараз кажу за Варшаву, я просто в захоті. Ну, я думаю, ви бачили моє відео, як я там різні країни хейти. Було за що, погодьтесь, було за що. Від Варшави я просто плачу від часу. Я, я в захоті буду вам це розказати. Отакі друзі, ситуація загалом все окей. Питання дуже відкрите за геноцид, за Волинську різню. Будемо дивитися, що цим далі буде. Хотілось би, може, і визнати би да, що упав було дуже багато поляків. Лицем скористаються росіяни дуже сильно. Буде великий розбрат серед еліт в Україні. А якщо ми визнаємо, в принципі нас і Європа підтримує. Ми здобудемо там балів різних там за кордоном. Ну коротше дуже важка ситуація. Я думаю, це буде довго вирішуватися. Загалом всі видихайте. Я думаю, цього моменту я по перше ні разу не чув. Це під доля не Україну Мені ні. Ніхто не. Сказав, по-друге, я думаю, цього стане все менше. І загалом вам розкажу, покажу, як поляки реагують на українців в різних моментах, в різних місцях. Все, друзі, побачимо в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все у нас дай Боже, слава Богу, потрошечки налажується. На зв'язку, папа.